Це що це?
Не знаю.
Супер! Там борщ. Точно не важко?
Це дуже гарне питання.
Що найстрашніше було?
Вночі, коли ти лягаєш на ту картоплю спати, да,
Мама так просила всього.
ти не знаєш, ти прокинешся.
Слухай, який запах. Що це таке?
Це дуже велика проблема.
Та ще й без охорони.
Це ми тут їмо.
Вау.
Потрібно оплачувати штраф.
Слухай, ну це взагалі щось. Я Соня. Дуже приємно, дуже приємно.
Альона. Взаємно. Рада бачити.
Привіт.
Привіт, мене звати Альона, я мама трьох дітей. Ми з Чернігова, але зараз проживаємо в Баварії.
Альона показує, як ви живете. Мені здається, що я десь в Україні. Тільки грязь.
Це наша.
Це ваша грязь.
Да, це наша. Це морські свинки також.
А тут хтось тут морські свинки.
Одна руденька, одна така темніша.
Доброго дня.
Доброго дня ще раз, я Соня.
Володимир.
Дуже приємно, Володимир.
Взаємно.
Ми до вас завітали в гості.
Це Настя.
Будь ласка.
Настюшенька, привіт. Привіт, сонечко, які в тебе гарні коси. Слухай, ну такі стрічки, це щось.
Прошу.
Так, дуже цікаво, як ви живете. Привіт! Які гарні хлопці.
Добрий день.
Я Соня.
Олексій.
Дуже приємно, Олексій. Я Соня.
Я Міша.
Дуже приємно, Міша. Альончик, покажи, як ви живете.
Ну, з чого почнемо?
Давай, з кухні, що до такого, куди зайшла?
<laughs> З кухні. Ну, це не кухня, це ми тут їмо, це столова.
А це не кухня. Це як типу їдальня.
Да.
Вона тільки ваша, чи тут якісь ще люди живуть?
Ні, ми живемо тут окремо.
Окремо від всіх.
Так, але це офісне приміщення було раніше, і нам його здали як під житло.
Так. Слухай, ну тут дуже просторо.
Тут так, але кухня дуже маленька. Це наша кухня, ну, я не знаю, ми сюди вдвох чи помістимося.
Да-да-да. Слухай, ну дивись.
Ми тут готуємо, посуд миємо.
Поміщається одна людина.
Так, одна.
Все, типу, все під рукою, а їсти там.
Так.
Ну, мені здається, що дуже зручно.
Так.
І в тебе стоїть електроплита, бо а оця маленька не вистачає.
Додатково, тому що там маленька не вистачає, наприклад, якщо у нас людей багато в сім'ї, то велика кастрюля, то друга вже не поміщається.
Угу. Ну так, да, вона там не поміщається.
То ми купили додатково.
Ясно. Добре.
Тут живуть хлопці. Тут Міша, там Льоша. Ну,
Слухай, ну я тобі хочу сказати, що в них королівські
Так, це нам все віддали, до речі, ми нічого не купували, це все подарували добрі люди німці.
Дуже, дуже великі ліжка.
Для навчання, так.
Кабінет.
Кабінет, але...
То там, напевно, що тато більше часу проводить. Ні?
Тато, Міша, ну тому що Льоша і Міша, вони сидять окремо, онлайн-уроки бувають в Міші, в Льоші також онлайн-уроки, тому якби ця кімната, якщо треба окремо відділити хлопців, то це наша кімната.
Угу. Так. Це ваша кімната, яка і спальня, і дитяча, воно тут все разом.
Так, воно все разом, ми не розділяємо. То куточок Насті, це вона тут спить, там грається.
Ага. А розкажи, які тут у вас умови оренди?
Умови оренди ми платимо самі, чоловік на роботі працює, то ми оплачуємо вже самі, ми незалежні від джоб-центру. Платимо ми в місяць 800 євро, це за зйом і також це разом за комуналку. І плюс електрика, то там в залежності там 100 євро плюс-мінус.
Це вже скільки тут місяців чи років?
Сьогодні 2 роки, як ми приїхали в Німеччину сьогодні.
Коли постало питання, де в Німеччині шукати житло? Тобі були пропозиції в місті і в селі? Як ти обрала село? Що от я хочу в село? Чи не було взагалі, що був цей варіант, і ти одразу погодилася?
Був лише цей варіант. Тут дуже проблема з житлом, тут дуже велика.
Це дуже... Я, до речі, побачила туалет, але я не побачила душу чи ванну.
А це в нас в підвалі, будь ласка.
В підвалі.
Так.
Я боюся спитати, що це.
Не знаю, це не наше.
Щось це щось. Ну, я розумію, що не, а точно не вийшло. Тут прямо таке прямо ух!
Ні, це вони, якщо на дах там лазять, щось ремонтують, то це як...
А на дах лазити, ну ладно.
Так, це як...
І краще.
Це наша душова.
Так, ну супер.
Да.
Клас, клас. Ну, умови є. Так, ми зараз виносимо свинок на двір. А ви їх так просто... А вон там такий вольєрчик є, так?
Спеціально для них зроблено.
Слухайте, вони такі класні. Ну, показуйте ваше господарство, бо я бачу, що у вас тут все так прибрано, все так доглянуто.
Ну, це ділянка наших господарів будинку.
Так.
Це ще одна родина живе в цьому будинку, то це їхня.
Так.
А то третя, то наша. Щавель у нас тут росте, цибуля.
Так.
Теплиці вже посходили огірки, помідори. Помідори, до речі, з України. Мені мама передала.
Клас.
Щавель мені подарували спочатку, коли ми сюди приїхали, то на мій день народження господарі будинку мені подарували 3 горщики щавлю.
Клас.
Ми це все перекопали, тут було дуже багато каміння, пересіювали через таке величезне сито, щоб можна було тут щось посадити.
Так. Ага.
Ясно. Це для того, щоб з грядки на стіл.
Так. Ну і взагалі в магазинах щавель не продається. Це можна тільки виростити <laughs> сам.
А діти, ви любите щавель?
Щавльовий борщ.
Щавльовий борщ любите.
Так.
Клас. Я бачила там курочки. Хто годує курочок?
Взагалі, <laughs> да, це Міша.
О, подивись, он. Міша годує. Слухай, це вони отак от заходять, самі заходять, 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 і потім цей будиночок, так?
Да, і потім їх треба вночі закривати.
Он, вони зараз підуть їсти. Ти бачиш, вони не розуміють, що це за люди, що це за Соня приїхала. Ти шукаєш яйця? О, є яйце! А, ну діставай, ну покажи. Ой, слухай, а можна його потримати?
Одне.
Клас, слухай, ой, холодне таке. Ай. Привіт. Привіт. Мішенька, дякую тобі, ти такий крутий господар. До речі, я тебе не спитала, а як ви знайшли саме це місце?
Ну, взагалі, коли ми приїхали в Мюнхен і жили в сестри, то чоловік вже намагався шукати якусь роботу, вже тоді <laughs> ще не було житла, але роботу вже шукав. Познайомився з якимось волонтером, а той волонтер знав ще якогось волонтера, він дав контакт. І отак волонтер через волонтера нам дали контакт господарів цього будинку, в якому ми зараз проживаємо. Потім вони нас запросили в гості до себе. Я в сестрі спекла торт, <laughs> і ми з тортом приїхали сюди, посиділи, обговорили, розказали, що можна, що не можна, тобто правила будинку, ну, тобто, до чого нам бути готовими, що ми маємо, наприклад, там раз в 4 тижні ми маємо прибирати в коридорі, також маємо прибирати біля вікон свого будинку територію, це якби за нами буде закріплено.
Так. Так. Слухай, яку німці надають соціальну допомогу українцям? І чи отримувала твоя родина соціальну допомогу?
Так, на початку, коли ми сюди приїхали, то ми одразу стали на джоб-центр і отримували спочатку допомогу від джоб-центру, але це було недовго.
Так.
Чоловік одразу знайшов роботу.
А чому? Чому вирішили не йти на соціальну допомогу?
Ну, якось не хотіли залежати, і це, знаєте, сьогодні вони дають, а завтра хто знає, як буде. І чоловік одразу після, от місяць ми тут прожили, і він вже через місяць вже офіційно, він вже був працевлаштований.
А що він робить, де він працює?
Але він збирає кухні, і кожен день він має їздити за кермом.
Ага.
І це буває по Мюнхену, буває десь за Мюнхен виїжджають. Ну, тобто така робота. Ну, він цим займався в Україні, в принципі, то
Тобто йому було знайти роботу неважко.
тут такі люди дуже потрібні, <laughs> то не важко. Навіть без мови він одразу пішов на роботу.
Чимось займаєшся, чи тобі домашнього господарства вистачає?
Домашнього господарства <laughs> вистачає і вистачає також курси німецької. Ну, я закінчила вже на B1, зараз вивчаю B2 німецьку мову. Дуже, дуже важко. <laughs> 4 рази на тиждень в мене заняття ввечері.
Угу.
Так.
У тебе яка освіта? Чим ти займалась в Україні?
У мене вища освіта педагогічна, вчитель початкових класів і англійської мови, але я не працювала за фахом. Якось не склалося <laughs> мене зі школою. Мені пропонували вже працювати, наша господарка нашого будинку, вона працює в школі вчителькою.
Так.
Вона мені запропонувала на цей рік, що зараз навчальний рік, бути помічником вчителя. Тобто, ну, от, якщо діти мають якісь проблеми зі здоров'ям, то просто супроводжувати цю дитину в школі. Для цього знання мови дуже сильно не потрібні. Але якби я собі подумала, що краще я присвячу цей час вивченню німецької.
Ви підлаштувались під цей життєвий графік, що магазини не працюють там після 7-ї, так?
Після 8-ї.
У вас після 8-ї, а в неділю взагалі все закрито.
Так. В неділю і якщо якісь свята, то також закрито.
Підлаштувалися під це?
Так, ми підлаштувались, зазвичай намагаємось за день до вихідного сходити в магазин і щось на 2 дні взяти.
Так, ну що, ми приїхали в магазин Aldi. Я, до речі, вперше буду в цьому супермаркеті купувати так продукти.
Гарної якості.
О, мої улюблені огірки. Слухай,
Це не біо, це звичайні.
це не біо, це звичайні.
Ні, ну, картопля дуже дрібна. І тут написано фесткохенде, це тверда буде.
Ти не любиш отакі чері, ні?
Можна взяти, так.
Давай.
Ні, одної вистачить, якісь вони не такі, як завжди.
Точно? Не такі. Це те саме?
Да, євро 89.
Бери, бери, які тебе, бери, вибери, яка тебе на тебе дивиться.
Ні, не гнилий. Тут також бувають не свіжі. Біо оце ось. Якщо з цих, то це вони.
Який він кумедний, боже, який довгий і худий.
Так.
Да. Так, ти береш його чи ні?
Біо, ось вони, 79. Так, ми можемо взяти один.
Один чи два?
Так, один.
Один.
Такі, вони просто довго не лежать, і ці можуть довго полежати.
А ну, диви, ні, нормально.
Нормально.
Все, давай. Так, а цибуля в нас, що тут? Як ти відрізняєш, де яка?
Дрібна, тут дуже або зелена, або дрібна. Це дуже велика проблема.
Ціна у нас,
Ціна. Я ще не знаю, чи я буду її брати.
Оце 2,19. Дуже багато зеленої картоплі продають. Це така євро 19 коштує.
Що ти любиш? Що це?
Приправа, яку я додаю до супу або до борщу.
Ага.
Ну, мені подобається. Там це з овощами, а це з м'ясом.
Клас. Угу. Так бери дві. А що тут такого з якихось продуктів, от чисто німецькі-німецькі, що ти вже скуштувала?
От я не куштувала, але постійно бачу консервовані сосиски.
Ага.
Так, ось оце біо.
Біо, ну бери хоч щось, що-небудь біо.
Да. Класичне салямі.
Біо салямі, давай.
Стоп, треба дивитись дату.
Ну що ти, та ладно, що в німецьких магазинах може бути це просрочене?
Ні, воно може не просрочене, але 1-2 дні до кінця терміну придатності, то я такого не беру.
Ну,
Євро 99.
майже 2 євро.
Скільки там штук? 9 штук.
Угу.
А нам в садочку треба з собою брати.
Так, все. А 3,49, 3,49.
3,49.
Да, все, пішли. Альона, скажи мені, чим тебе не влаштовують яйця, які тут продаються в магазинах?
Ну, вони нормальні, але вони такі, як в магазинах. От як в Україні в магазині. А от куди ми їдемо зараз, то там домашні яйця, там кури ходять по вулиці, там їх видно, тих курей, вони прямо на лужку пасуться.
Так. Так. Клас.
І жовтки такі аж червоні. Ну, тобто домашні яйця.
Клас. Тому ми їдемо за яйцями.
Так, туди можна 24 на 7 приїжджати, тобто в будь-який час.
Розкажи, що це таке.
Ну, це магазинчик без продавця. Це фермер має.
Так. Я тобі скажу більше, це магазин не просто без продавця, ще й без охорони.
Так.
Так.
Тут можна, наприклад, в будь-який день, вихідний, можна купити ось цибуля, картопля, яйця, варені яйця, да, так, ну тут Пасха була недавно, то консервація різноманітна.
Варені. Варені і вже крашенки, да? Угу. А це що? Це мед? Це мед. Це мед.
Так.
Ага.
Да.
Добре, так.
Макарони можна купити, якщо наприклад.
Так.
Ну і яйця ось є.
Ну давай, набирай тоді.
Ось писана ціна на кожне, да.
Та ціна, так. На кожен товар написана ціна.
На кожний товар, да.
А потім ти...
Надо записати.
Ага, слухай, тут же щось писав?
Да, все. Да, то вже хто щось брав, так.
Писав. А гроші де залишати?
Треба сюди кидати гроші, написати, скільки яєць і скільки.
Ага, отут гроші. І ти сюди кидаєш гроші, а потім хтось приходить і їх забирає.
Так. Забираю, так. Тут є курка ціла.
Ага, ага, можна взяти.
Курка та, що несе яйця, то можна взяти так, як на холодець.
Ага, це домашня курочка.
Так, домашня курочка, то я, напевно, візьму.
Слухай, ну це все. Візьмеш, так?
Тут так, написана також ціна.
Ціна 7 євро за штуку.
7 євро. Це за штуку. Так.
Так, запишемо. Так, скільки ми взяли? 30 яєць.
30 яєць, да.
Все, Міша, опускай.
Так довіряють людям тут, що тут можна от просто в будь-який момент прийти.
Так. Так.
Да? Що тут з транспортом?
Ну, взагалі, є автобус до Мюнхена. Ходить автобус доволі таки часто на день. І найперший там 5-та година ранку, і останній десь, я не знаю, 5-6 вечора приблизно. Не знаю, ніколи на Мюнхен ввечері не їздила. А взагалі по нашому містечку нема такого, щоб там якийсь транспорт ходив.
Ну, бо пішки, або
Пішки. Або пішки, або велосипед, або краще машина. Ну, тут розраховано на те, що у кожної людини є машина. Ну, тобто навіть важко, дуже важко.
без машини важкувато, так?
Раніше проїзд був дуже дорогий.
Так. А дуже дорогі це скільки?
Ну, от чоловіку на місяць, щоб їздити кожен день на роботу в будні дні, то йому треба було десь приблизно 250 євро на місяць, це тільки на дорогу, на нього.
Угу. Так. Ого! 250 євро на місяць?
Приблизно десь так, плюс-мінус.
Нічого, а йому це компенсували на роботі?
Так, тоді ще ми були на джоб-центрі, то це компенсувалося.
Ну, слава Богу.
Слава Богу, зараз є білет 49 євро на місяць, і з цим білетом можна подорожувати по всій Німеччині, але це другий клас, якщо це поїздами, і це не можна їздити швидкісними поїздами.
Угу. Так.
Тобто регіональні, то без питань.
Угу. Угу. Так, Альончик, давай подивимось, що ми з тобою купили. Так.
Так, це фарш, це сметана, це ковбаса, йогурт, біо, так, біо.
Да. Ага. Біо. Попрошу звернути увагу, що це є біо. Так, це ти купила фісташки.
Це фісташка, так.
Знаєш, до речі, що фісташки, вони є дуже корисними.
Так, у мене діти дуже люблять.
Угу.
Це краще, ніж цукерки.
Це приправа.
Так, це приправа, картопля,
Це приправа. Цибуля.
піца <laughs> для Насті.
Піца. Для слухняних дітей, да?
Так, садочок.
Садочок, так.
Огірочки.
Да.
Так, це
Так, олійка. І бабах, тут супер, щоб не забути, і Активіо.
і йогурт.
Так, і це все в нас майже 50 євро. Всім привіт! Мене звати Соня Адамська, я мама 3 дітей, і я веду свій блог про життя українок за кордоном після повномасштабного вторгнення. Підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої та корисної інформації.
До речі, це школа.
Так. Схоже на готель. Ну, звідси. Там можливо. Як ти вирішила питання освіти?
Взагалі це не я вирішувала, дякуючи господарці нашого будинку.
Так.
Вона працює в школі, саме в цій школі, в початкових класах, і вона одразу, мені не потрібно навіть було йти в школу, вона все занесла, всі документи дітей, вона сказала, що потрібно, і сказала, що Міша буде там разом з її сином з одним, а Льоша старший буде з іншим сином.
Клас. Так.
Ну, в неї також двоє синів такого самого віку, як Міша і Льоша.
Так. Усе так пощастило.
Так.
Так, таке співпадіння.
І вони ходили разом з ними в один клас.
Міш, можна тебе спитати? Ти в якому класі?
В четвертому.
Якщо порівняти навантаження, програму, де важче, де глибше, де тобі більш цікаво, в українській школі чи тут в баварській?
Так. Тут баварський, тут воно так. Тут важко, але прикольно на уроках, але в українській також, ну, воно саме по собі, як почались в німецькій школі тут канікули, <clears throat> так це так мені стало приємно, що я побуду на онлайн-уроках і це.
Тільки з української школи, да?
Так.
Тільки з української. Платна школа чи безкоштовна?
Безкоштовно. Школа безкоштовна.
Тобто ви за школу нічого не платите, а за підручники?
Ні. Ні.
А підручники також.
Безкоштовно.
Так, безкоштовно, але коли
Якісь зошити, то там треба доплачувати щось.
так, потрібно доплачувати 35 євро, не знаю, щось в тому дусі.
Там, де вписувати.
Ясно.
В гімназії мій старший син навчається, то там взагалі така система, що видаються підручники, вони безкоштовно, але наприкінці року навчального дитина здає підручник, і якщо він десь пошкоджений, якась царапинка, ну, помальований, то я не знаю, <laughs> так, то якщо щось не так з підручником, то залежить від пошкодження, в залежності від пошкодження, то потрібно оплачувати штраф.
Так. Помальований, пошкоджений. Це взагалі.
Наприклад, якщо якесь невеличке, то там 5 євро за книжку, якщо щось більше, то це 10.
Угу.
І я знаю одну сім'ю, яка вже більше навчається, ніж рік в гімназії, то минулого року вони віддали, ну, там, близько до 100 євро тільки за те, що підручники були пошкоджені. Чи що.
А що ви відповідали?
І ще поки нічого, бо ще ми не закінчили цей рік.
Ти ще не знаєш, що там.
Ще не знаю.
Скажи, будь ласка, на екскурсію їздиш з класом, з школою кудись?
Так.
Де були?
Ми їздили в кіно, їздили на 4 дні в таку відпустку в гори, туди там.
Кемпінг такий був.
Так.
Кемпінг, клас.
Цілий день кудись ходили, ще і був дощ, була грязюка, а ми в гори, там, де грязюка, і нам показували.
Угу. І розказували, як вижити в лісі.
Да.
Да?
Ні, про всякі, які були раніше баварські дома, як вони спали.
Угу.
які були кімнати, ось таке.
Угу. Ясно, ясно. Тобто у вас такий майже історичний похід, вам трішки розказували про історію Баварії. Альон, що тут з лікарями? Я розумію, що мама з трьома дітьми точно має знати якісь телефони педіатра чи знати, де клініки знаходяться найближче. Як ти це питання тут вирішила?
Ну, дуже складно, можна сказати, тому що на початку я ще не знала німецької мови, взагалі не могла спілкуватися, а тут така система, що ті, хто записують до лікаря, вони англійською мовою в основному ніхто не знає.
Угу.
І це треба тільки йти на пальцях, на початку треба було піти, пояснити, що мені треба, який діагноз, ну, які симптоми в дитини, щоб потрапити до лікаря. То було дуже важко. Але навіть якщо ти потрапиш до лікаря, то не завжди тобі можуть допомогти правильно, тому що бувають ситуації, були в мене ситуації, що, ну, наприклад, Настя боліла ангіною 3 рази. Це буквально за півроку вона 3 рази ангіною, при якій потрібно було приймати антибіотик.
Нічого собі. Тобі їх не давали?
Давали. <laughs> Давали, але справа в тому, що він дуже слабий, і перший раз не допомогло, через місяць вона знов захворіла, другий раз знову не допомогло.
Давали. Так.
І вже втретє я попросила, дайте, будь ласка, щось інше. І вже після цього, слава Богу, <laughs> вже не було ангіни після цього.
Яка система? Тут є страхування?
Так, страхування.
Угу.
Але також, що мені не подобається, те, що, наприклад, у нас в нашій місцевості, якщо канікули, то, ну, от шкільні канікули, то наш лікар майже завжди він відсутній, і якщо...
Ну, на канікулах діти не хворіють.
Ні, не хворіють.
<laughs> Взагалі.
І виходить, що нам потрібно звертатися до лікаря, ну, тобто, якби...
А що значить у вас лікар? Яка тут система?
Ну, от приблизно як в Україні, ти закріплений за якимось одним сімейним лікарем.
Альона, хотіла спитати тебе, де зустріли війну?
Ну, взагалі в Чернігові ми вранку прокинулися через те, що були вибухи, чули, і сирена загула. І якби в цей день збирались діти в школу. У мене дитина менша Настя захворіла, то ми збиралися до лікаря.
Їй скільки рочків було?
3 роки було на той момент. Ми збиралися йти з нею до лікаря, сказали, що війна почалася. І ми прийняли рішення поїхати до моїх батьків в село, тому що якби там у них є корови, є кури, і є 15 кілометрів від Чернігова, але воно ближче до кордону з Росією.
А де село знаходилось? Угу.
Але ми думали, що до села нікому немає ніякого діла, До нього навіть ніхто не буде ні приходити, нічого. Але вийшло так, що ми приїхали в те село, і нас в перший же день окупували. То це було 38 днів ми пробули в окупації.
Як виглядала окупація?
О, страшно, дуже страшно, тому що це танки, БТРи, куча всякої техніки незрозумілої, яку перший раз в житті бачиш, тільки по телевізору десь колись, ну, бачив це. І це біля нас поселилися росіяни, які були, вони за зв'язок відповідали, то вони були більш не такі агресивні.
Угу. Угу.
А ті, що були в іншій частині села, то там були більш агресивні, то вони там і трохи, ну, наприклад, мого двоюрідного брата, то вони тримали декілька днів, вони тримали в підвалі, ну, тому що щось запідозрили, що він, можливо, щось комусь щось передає, але він взагалі нічого не робив, в принципі.
Угу.
Ну, то ми не могли користуватися телефоном, ми одразу їх вимкнули, щоб нас їх не відібрали, бо вже наші односельчани пожалілися, що багатьох забрали телефони. В перший день ми про всяк випадок спробували, ну, не спробували, ми поклали деякі речі в погребі, і там, виходить, ми 38 днів прожили в цьому погребі.
Що найстрашніше було?
Вночі, коли ти, ну, лягаєш на ту картоплю спати, да, і ти не знаєш, чи ти прокинешся, а найстрашніше було те, що, не дай Боже, прилетить, чи, не знаю, чи прийдуть, розстріляють, тому що, ну, всякі мислі були в голові, і думаєш, Боже, не дай Боже самому залишитись живому, а щоб хтось загинув, не дай Боже.
Як твої батьки пережили окупацію?
Складно, всім було складно. Батьків таблетки від тиску закінчувалися, і не тільки від тиску, мами від цукру. Мама моя втратила зір після окупації, але це було не одразу. Це десь буквально через пару місяців різко почала погано бачити, а потім взагалі нічого не бачила. От якщо вона йде по вулиці, то вона не могла навіть, бачила лише тіні. Ну, от, настільки було все розмито.
Угу.
Воно настільки розвинулося, що потрібно було робити операцію вже на двох очах.
Як хлопці пережили? Бо вони ж більш дорослі. Ти хочеш щось сказати?
Я спрятався в одягі, отак накрився, щоб мене видно не було. І коли ми збирали вещі, мене отак трусило всього.
Трішки трясло, да?
Дуже тихо. Вже коли закінчилася окупація, ми вже 2 дня вже ночували в хаті, але я все одно хотів ночувати в погребі, бо в хаті було дуже страшно. Бо тут дзвонить мамина сестра, що можна виїжджати,
З Німеччини. Що треба виїжджати.
Угу.
що треба виїжджати, все тут буде.
Як зустріла Німеччину? Як тобі німці?
Взагалі німці дуже доброзичливі, ті, що попадалися мені на шляху, то вони завжди мені допомагали. І навіть мені не потрібно було щось просити, щоб вони мені допомогли щось зробити, тому що, ну, взагалі це дуже бюрократична країна. Тут дуже багато потрібно всяких документів заповнювати, дозволів, так.
Так. Дозволів, так.
І це все, якби, ну, на початку це допомагала мені сестра, але коли ми вже сюди переїхали і ми вже тут були самі, то мені дуже допомогли наші господарі.
Так. Альон, що кажуть німці про війну в Україні?
Ну, я можу сказати за нашого господаря нашого будинку, те, що він каже.
Так.
Він взагалі з 2014 року, як тільки почалася війна на Донбасі, як анексували Крим, він з того моменту відмовився від газу взагалі, і він будинок перелаштував таким чином, що він від газу не залежить. Це було дуже дорого, але він не хотів залежати від російського газу.
Угу.
І вже на той момент я би сказала, що він навіть розумніше поступив, ніж ми, українці.
Угу.
Ну, тобто,
Тобто він не словами підтримки, а конкретними діями.
так.